Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Досвід українських медиків у лікуванні бойових травм унікальний і вже змінив підхід до використання турнікетів у всьому світі. Країни НАТО внесли зміни до своїх настанов у тактичній медицині. Вперше це озвучили на міжнародному форумі з бойових травм кінцівок та застосування турнікетів. Його організував благодійний фонд «Разом для України» спільно з третім армійським корпусом. Запросили військових медиків, хірургів, науковців, інженерів, українських та міжнародних експертів. Детальніше далі в сюжеті.
Турнікет – майже незамінна річ в умовах сучасної війни. Та для ефективного використання потрібні навички. Тож учасники міжнародного форуму з бойових травм кінцівок ділилися досвідом, розвінчували міфи про умови використання та говорили про необхідність вчасної конверсії, тобто заміни на інші методи зупинки кровотечі. Кількість ампутацій від початку повномасштабного вторгнення зросла. сімдесят відсотків травм – це уламкові ураження. Російські загарбники часто навіть не дають можливості українським військовим евакуювати поранених. Дронами контролюють практично всю лінію бойового зіткнення, тож замість двох годин бійці змушені тримати турнікети довше.
Основний акцент ми робимо на те, що використання турнікетів має бути безпечним. Яким чином саме? Тобто боєць має бути навчений, як правильно провести конверсію турнікету, як зробити переміщення для того, щоб або зберегти більшу кількість, більшу частину кінцівки, або, в принципі, зберегти кінцівку для бійця.
Кровотеча на полі бою – основна причина смерті бійців. Турнікети мають важливу функцію – рятувати життя. Однак неправильне застосування може призвести до летального випадку, а також збільшує відсоток ампутації. Тож необхідні практичні навички, зазначив головний хірург Збройних сил України Костянтин Гуманюк. Український досвід змінює підхід до використання турнікетів у всьому світі. Країни НАТО внесли зміни до своїх настанов у тактичній медицині. Вперше це озвучили на форумі.
На нашому досвіді змінились рекомендації Ті Сі Сі, тактичної медицини. Тобто наш досвід показав країнам НАТО, і вони вже зробили ці висновки і ці зміни в своїх протоколах надання допомоги. Це дуже важливо, тому що, на превеликий жаль, дійсно Україна є полем бою, де ми отримуємо дуже великий досвід. Безумовно, цей досвід на крові, на летальності, але і той досвід, він також і рятує тих військовослужбовців, які вже, скажімо так, мають ці настанови.
На форумі представили унікальні досягнення українських інженерів. Перший універсальний вузловий турнікет і тазову шину. Такі засоби домедичної допомоги вже рятують життя бійців на фронті. Вузловий турнікет має особливість – можна регулювати розмір та послаблювати тиск. А тазова шина українського виробництва вдвічі дешевша за американську, коштує приблизно сім тисяч гривень. Та ще й надлегка – сто сорок п'ять грамів. Отже, за потреби навіть маленький дрон може донести її та скинути бійцям.
Наш турнікет, він дозволяє тобі послабити тиск створений, подивитись, чи альтернативний засіб діє. І якщо ти можеш зупинити кровотечу альтернативними засобами, ти можеш послабити сильно або зняти турнікет, або залишити.
Так, як українські медики працюють з військовою травмою, певно, не працює ніхто в цілому світі, каже виконавча директорка благодійного фонду «Разом для України» Евеліна Курілець. Спільно з третім армійським корпусом організували міжнародний форум з бойових травм кінцівок та застосування турнікетів. Запрошують військових медиків, хірургів, науковців, інженерів, українських та міжнародних експертів і сподіваються, що такі зустрічі будуть щорічними.
Платформа, яка дозволяє об'єднати українських медиків, військових медиків, хірургів з України, хірургів з усього світу, які мають бойовий досвід і також працюють з травмою, медиків, які працюють на стабілізаційних пунктах, військових, для того, аби вони змогли напрацювати певні протоколи, поділитися своїм досвідом та напрацювати певні рішення, які дозволили би більше рятувати життів, зменшувати наслідки використання турнікета, такі як ампутації верхніх та нижніх кінцівок.
Лише медицина у виграші від війни, адже саме під час бойових дій людство вчиться ефективніше рятувати життя, каже американський полковник у відставці, професор хірургії Джон Holкомб. Він розглядає фото американців, які допомагали виборювати свободу України і загинули від рук російського агресора. Джон захоплюється хоробрістю і витривалістю українських захисників і прагне допомогти, чим може. З квітня двадцять другого року разом з іншими американськими спеціалістами приїздить до Києва консультувати українських лікарів.
The Ukrainian medical system
Медична система України потужна.
is so hard, taking care of all the casualties, military and civilian.
Ми приголомшені роботою українських медиків. Як тяжко вони працюють. Вони вчать нас, а ми їх. І ми ділимося знаннями один з одним.
Um, and all of us are so impressed by the work, um, how hard they work, how well they work,
Відома фраза серед лікарів: єдиний переможець у війні – це медицина. Адже війна вчила лікарів, як краще допомагати пораненим. Те, що ми дізнаємося під час війни, згодом допомагає боротися з хворобами у мирному житті.
and uh, the lessons that they're teaching us. So this lessons
Досвід українських медиків унікальний. Світ має підтримати Україну і якнайшвидше зупинити війну. Тоді можна буде спільно працювати над ефективним лікуванням задля збереження життів. Анна Боль, Олександр Чесноков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.